Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас новий урок. Будемо ми сьогодні практикувати малювання аквареллю. Я підготувала вже фарби, водичку, таку звичайну білу тарілочку, як палітру, пензлики м'якенькі, такі як білочка для акварелі, та спеціальний акварельний папір. Він має таку трошки шероховату поверхню. На е, офісному папері малювати аквареллю я вам не рекомендую, бо він е, буде впитувати фарбу, не буде давати вам робити акварельні, ну, акварельною технікою робити такі розводи. А, передусім нагадаю вам, щоб ви підписалися на мій канал, коментуйте, діліться моїми відео, ставте лайки, якщо подобається зі мною малювати. Обов'язково надсилайте мені ваші малюнки, я завжди чекаю. І якщо є бажання малювати ще більше, на каналі є можливість оформити спонсорство. Під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримаєте доступ до всіх-всіх ексклюзивних уроків. А ми починаємо. Будемо малювати сьогодні е, шпака. Це така пташка, вона буде сидіти в нас на гілочці, де буде її шпаківня, це її будиночок. І буде зустрічати весну, як і ми з вами. Дуже чекаємо вже а, тепла. Отже, розташуйте аркуш паперу ось так вертикально і дивіться по розмітці. Птах в нас буде достатньо великий, десь ось такий. Ось тут уверху в нас буде шпаківня і гілочки. Я буду працювати олівцем, буду натискати більш сильно для вас, щоб було видно на екрані. Ви працюєте простим олівчиком, але не натискайте дуже сильно, бо акварель цього не полюбляє. Я відходжу трошки від техніки для того, щоб е, вам було дуже гарно видно на екрані. Але вас прошу більш ніжно працювати. Поїхали. Наш шпак ми будемо стилізувати, щоб кожен зміг намалювати. Ми не будемо дуже е, роздивлятися саме е, будову птаха там та інше. Тому, дивіться, малюємо десь е, приблизно, у нас вийде по центру аркушу, малюємо ось таке коло спочатку. Це буде голова нашого шпака. Далі намалюємо дзьоб, очі. Далі малюємо овальчик.
Із цього овальчика в нас буде виходити ось таке крило. І ось тут у нас буде хвіст. Це дуже-дуже стилізоване малювання для того, щоб кожен з вас зміг це зробити, незалежно від віку. Якщо працюєте з матусею, їй теж буде легше це зробити. А вже ж ми можемо тут потім додати, як ми вміємо вже, так, на крилах зробити ці пірячки. Це ми все з вами можемо теж додавати. Але зараз для нас це не є важливим. Далі, у нас пташка, вона має ще ніжки, намалюємо ніжки ось такі. І вона сидить у нас на гілочці. То нам треба намалювати саме гілку. Гілка буде ось так іти, ніжки, і вона пішла десь уверх там, так? Десь сюди пішла гілка. Розташовуйте, як вам хочеться. На гілочці потім у нас будуть ще листя. Ми одразу його не будемо малювати. Гілочка отуди ще вверх пішла, ось так. Бо на деревах вже багато гілочок, не тільки одна, на якій пташка сидить, так? Ось такі гілки, вони пішли вверх туди. І тепер ось тут у нас буде розташована що? Шпаківня. Так, шпаківня. Давайте спочатку намалюємо ось такий умовно стовбур. Стовбур дерева, на якому буде розташована наша шпаківня. У стовбура теж можуть бути гілки більш такі товсті. Ось. І тепер ми вже знаєте, як виглядає шпаківня. Це ось так трикутник. Оп, має товщину. І ось так вниз. Ось так. І наш е, шпак, він сидить на одному дереві, а це дерево інше, воно трохи далі знаходиться від нашого шпака. Тому шпаківня може виглядати трохи замалою для цього шпака, бо він туди зараз не влізе, якщо б це було на одному дереві. А дерево знаходиться трохи подалі в перспективі, і наш шпак, коли до нього наблизиться, спокійно зможе туди зайти в свій будиночок. Ось така приблизно наша композиція виглядає. Сподіваюся, вам все видно на екрані.
І тепер, дивіться, я зайве ми забираємо, як завжди, пам'ятаєте, що зайві лінії, які нам не потрібні, нам треба забирати, щоб вони нам не заважали потім. Це стосується лише роботи аквареллю та такими техніками, які мають прозорі слої. Наприклад, якщо б ми працювали гуашшю, ми б нічого не забрали, бо гуаш може перекрити будь-які лінії. В акварелі так не виходить, тому нам треба трошечки тут попрацювати. Тепер дивіться, ми візьмемо спочатку такого пензлика побільше, для того, щоб зробити фон. Ми маємо спочатку задати основний фон нашої роботи. Це буде такий блідо-зелений, бо цей птах знаходиться десь в якомусь гаю, має бути фон, білий не підійде. Тому перше, що ми зробимо, а ми пам'ятаємо, що коли ми працюємо аквареллю, в нас іде робота від чого? Так, від світлого до темного. Ви все пам'ятаєте, молодці. І саме це нам і треба зробити. Ми трошечки візьмемо зелений, щоб зелений наш виглядав більш яскравим, в зелений можемо додати жовтенький і, змішуючи, отримувати більш приємний такий трав'янистий колір. Нам треба розмочити його, додати води, щоб він став більш прозорим. І пройтися, не додаючи занадто багато води, по нашому аркушу, для того, щоб зробити трошечки ось такий зелений фон. І потім, коли вже трошечки це все в нас буде сухеньким, підсохне, ми перейдемо саме до нашої роботи. Шпак у нас взагалі чорний, тому не це не важливо, що ми його замалювали. І все інше в нас теж темне, тому те, що ми зафарбували зараз дерево і шпаківню, це нічого поганого для нас не зробить. Трошечки має підсохнути наша робота для того, щоб наш шпак не розтікся і наша шпаківня не розтеклася дуже сильно. І ми почнемо з вами далі працювати.
Вже для цього я буду брати меншого пензлика, десь ось такого, для пропрацювання стовбура і ще меншого пензлика для гілочок. Тому одразу це все приготуйте і подумайте над тим, якого кольору ви хочете зробити шпаківню, наприклад. Яке це саме у вас дерево? Може, ви хочете намалювати якусь калину там, і тут будуть ще такі е, гілочки калини. Може, це у вас якесь фруктове дерево, яке квітне. Може, це сакура, і будуть у вас тут якісь рожеві квіточки. Подумайте, я, наприклад, буду робити просто е, таке дерево, яке тільки з'явились перші листочки зелененькі, і вони в мене тут будуть такі манюні. Почну потроху вже працювати над стовбуром. Якщо в акварелі буде е, витікати, розтікати, е, насправді в акварелі в тому і є техніка, що воно може мати такі е, кольорові переходи. За цим треба просто слідкувати, щоб вони у вас були саме такі, як ви бажаєте. Візьму такий коричневий. Не буду додавати занадто багато води, для того, щоб це не розтікалося дуже сильно. І ось так потрошечку вже зроблю стовбур, намалюю. Ми з вами не будемо дуже сильно, не будемо дуже багато приділяти уваги зараз саме об'ємності, але трошечки ми це зробимо. Пам'ятаєте, так, що для того, щоб додати об'єму до нашого об'єкту, треба на ньому, щоб з'явився що? Так, тінь і світло. Тому ми можемо з одного боку трошечки зробити темніше ось так. Там, де за шпаківнею трошечки темніше зробити. А з іншого боку у нас буде світліше. Ми не будемо е, затемняти дуже сильно. І на цих гілочках так само намалюємо коричневим саме гілочки. Вони в нас, бачите, трошечки е, пішло акварель, бачите, розтікається, але це не, не псує нашої роботи. Це виглядає достатньо гарно.
У вас ще краще, ніж в мене, бо у вас немає таких товстих е, ліній олівця, як зараз ми бачимо, їх має взагалі не бути видно. Але для того, щоб навчитися працювати, особливо в такий е, спосіб, як онлайн-малювання, мені приходиться це робити, щоб вам було видно. Тому не судіть дуже строго, суворо. Так, залишимо вже наше дерево, нехай воно таким буде. Тепер перейдемо до нашого, до нашої шпаківні. Я пропоную її зробити зверху такою трохи синенькою, саме дах, і е, такою е, охристою, трошки охра і помаранчевий саме будиночок буде. Такий десь пофарбований він у нас. Буду додавати трошки води, для того, щоб це не виглядало дуже щільно, бо акварель цього не полюбляє. Акварель полюбляє, коли відчувається повітря, коли відчувається легкість. Тому і називається акварель від слова, від слова водичка аква. І має виглядати дуже так, бачите, багато води ми додаємо, воно таке живеньке. Саме через це. Ось так. Тепер намалюємо, залишимо це, тут у нас буде темненьке, але має трошечки підсохнути наш будиночок. Тому ми візьмемо нашого шпака. Він у нас чорний, але ви ж, ми ж художники, ми не будемо просто брати чорний і чорним його зафарбовувати. Ми змішаємо кольори. Ми зробимо більш складний колір, ми, ми додамо синенького, ми зробимо його ось таким цікавим по кольору. Бо просто взяти чорний і ним зафарбувати – це шлях не для справжніх художників. Додавайте воду трошечки, щоб у вас був живий такий колір, легкий. Коли буде підсихати, ми ще можемо, зможемо з вами додати і відтінків, і притінити трошки там, де нам треба, під крилом ось тут, під пір'ячком. Але спочатку ми просто профарбовуємо з вами фон нашої пташки.
До речі, напишіть мені обов'язково в коментарях, які ще теми для малювання вам цікаві, особливо якщо це щось пов'язане з весною, які, може, квіти ви бажаєте навчитись малювати, може, якісь е, рослини, може, якісь птахи, все, що пов'язане з весною, з розквітанням. Це все дуже цікаве буде виглядати на наших уроках, на ваших малюнках. Тому, будь ласка, приділіть цьому увагу. Поки підсихає наш шпак та його шпаківня, ми з вами перейдемо до малювання листочків. Візьмемо зелений. Ну, ми ж художники, ми не будемо брати просто чистий колір і точка. Ми візьмемо ще жовтенький і будемо гратися з вами з кольором, бо молоде листя, яке з'являється на гілочках, воно завжди має яскраво такий салатовий колір, дуже красивий зелений. Зробили ось такий приблизно десь колір і взяли пензлик, а дивіться, що будемо робити. Одним таким рухом ми будемо робити листочки. Просто пензликом ось у такий спосіб. З одного боку, з іншого, з одного, з іншого. Ось такі листочки. Можемо ще міняти відтінок, десь брати світліше, ось тут може. Потім можемо трошки взяти ось такий темний. І ось тут десь додати більш темного відтінку, бо листя воно теж грає на сонці, десь попало сонце на листя і воно світле, а десь воно в тіні, і там воно буде виглядати більш темним. Тому ми можемо це гратися завдяки тому, що змінюємо відтінок зеленого. Давайте візьмемо ще меншого пензлика для того, щоб намалювати дзьоб. Дзьоб у нас буде ось такий, змішаємо ще трошечки бежевого, такий десь буде дзьоб. І охайненько ось так намалювали дзьоб нашого шпака, так? Серединка нашого, нашої шпаківні, вона буде темна, ну, десь така чорно-синя. Теж візьмемо ось тут і охайненько попрацюємо.
Оп. Якщо у нас ось така ситуація виходить, що затікає, ми можемо, це ж акварель, ми можемо взяти пензлика, зайву воду з нього забрати і почистити навколо. Ось так. Оп. І все. Це про те, як можна працювати з аквареллю. У нас це все залишається. Тепер нам треба попрацювати ще трошечки, додати темного на наші дерева, попрацювати більш темним на пташки і ось на цих гілочках. Для цього ми візьмемо середній розмір. Працюючи, бачите, онлайн, я не дуже довго чекаю на те, щоб моя робота підсихала, бо хочеться одразу вам показати. Ви, коли працюєте, наприклад, вдома, ви можете ставити на паузу відео, чекати, поки підсохне ваша робота трошки, і потім продовжувати малювання, якщо є таке бажання. Або отримуйте досвід через те, що акварель може розтікатися, в цьому зовсім немає нічого поганого. Навпаки, ви навчитеся з нею працювати, комунікувати, навчитеся е, виправляти якісь питання. В цьому нічого немає поганого. Навпаки, досвід – це дуже важливо. Так, наша шпаківня, наш шпак. Тепер візьмемо більш темний для пропрацювання нашої пташечки. Ось тут, під крилами, з одного боку голови, ось так. Оп. Поставимо ось таку точечку тут очі наші. Можемо погратися ще з коричневими відтінками, додати такого, як кора на деревах, зробити такі більш рисочки. Ось приблизно така простенька, дуже простенька робота у нас з вами вийшла. Сподіваюся, що вам подобається такого плану малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!